Цукровий діабет другого типу є порушенням обміну речовин, для якого характерний високий рівень глюкози в крові за умови резистентності до інсуліну та відносної недостатності інсуліну. Він становить приблизно 90% випадків діабету, решта 10% охоплюють насамперед цукровий діабет першого типу та гестаційний діабет. Цукровий діабет посідає третє місце у світі після серцево-судинних і онкологічних захворювань. Причиною розвитку діабету другого типу є поєднання чинників способу життя та генетики. Тож у разі виявлення такого захворювання лікар одразу порадить переглянути режим харчування та раціон. У більшості людей виникає паніка. Тепер більшість продуктів під забороною. Та чи правда це?
Є хибна думка, що людині не можна нічого їсти, виключити дуже багато груп продуктів зі свого раціону. Але Американська діабетична асоціація говорить про те, що є дуже хороша новина. Можна їсти все, але або в меншій кількості, або рідше. А все це означає, що ми обираємо більш здорову їжу.
Хоч і дивно, але тут також діє підхід тарілки здорового харчування.
Це означає, що ми обираємо різноманітну їжу, яка включає всі групи продуктів. Наприклад, це овочі. Вони можуть бути як крохмальні, так і некрохмальні, тобто і картопля, і кукурудза, і батат. Або некрохмальні – це свіжі овочі, це зелень, це навіть і фрукти сюди входять, і ягоди. Але є завжди норми, тобто ми не перебираємо кількістю, і оптимальна норма – це 5 порцій овочів та фруктів на день. 5 порцій, тобто з них 3 порції овочевих та 2 порції фруктів. Наприклад, порція фрукту – це 80 приблизно грамів, це одне невеличке яблуко. Якщо ви зробите різноманіття, наприклад, яблука або банан, то це вже буде дві ваші порції. Вони пов'язані водою і клітковина там є.
Від круп і зернових продуктів також не варто відмовлятися.
Бажано, щоб в раціоні воно складало не менше, ніж 50% від всього раціону. Зерно – це цільнозернові крупи, які містять оболонку, вона є також джерелом клітковини, а клітковина сприяє зниженню рівня цукру в крові.
Обов'язково не забуваємо про білок як тваринного, так і рослинного походження.
Наступна група – це білок. Бажано, щоб білок був нежирним, і білкові продукти можуть бути як тваринного походження, так і рослинного. І сюди можуть входити як білок яйця, як м'ясо птиці, це може бути м'ясо дичини.
А також рослинні продукти, такі як горох або горошок, нут. Рекомендовано включати корисні для серця жири, такі як горіхи, насіння, це може бути авокадо, а також риба, тому що риба містить необхідні для нас омега-3 жирні кислоти, які сприяють здоров'ю всього організму.
Попри те, що багато дорослих уникають молочних продуктів у своєму раціоні, експерт радить не відмовлятися від них повністю.
Молочні продукти, такі як молоко, містять, наприклад, кальцій, який сприяє зміцненню кісток або емалі зубів. А ферментовані молочні продукти, такі як кисломолочний йогурт або кефир, або ряжанка, містять необхідні нам пробіотичні бактерії, які в кишківнику допомагають кращому травленню, підвищенню імунітету, загальному оздоровленню і також сприяють зменшенню цукру в крові.
А що ж робити з десертами? Забути? Чи все ж таки можна?
Є хибна думка, що людям з цукровим діабетом взагалі не можна їсти ніяких цукрів, але навіть Всесвітня організація охорони здоров'я та Американська діабетична асоціація кажуть про те, що десерти можуть бути присутні в раціоні такої людини, але бажано, щоб це не перевищувало 5-10% від загальної калорійності, тобто загального раціону в день.
Серед десертів експерт радить надавати перевагу смаколикам зі свіжими фруктами, а якщо вже інколи хочеться тортика, то з'їдати його не більше як 1/12 загального торта. Це приблизно буде шматочок 70-80 грамів. А також обов'язково пийте достатньо чистої води, приділяйте увагу фізичній активності та не забувайте регулярно контролювати рівень глюкози в крові.